На що я витратила ці гроші? Дішманський якийсь для мене запах мільярд разів краще, ніж оце. Фанатки Шарлотти Тілбері. Не закидайте мене гнилими помідорами. Вона не коштує своїх грошей. Сам Ланком вразить. На що витрачені кошти, незрозуміло. Всім привіт! Рада вас вітати на моєму YouTube-каналі Mind and Shine. Мене звати Віка, і тут ми говоримо про догляд, красу, косметику, важливість ментального здоров'я і загалом про все, що робить нас щасливими. Ви бачите позаду пакетик Сефори, повірте, це не буде розпаковка з Сефори. Ми сьогодні поговоримо про найбільше розчарування минулого року та й, мабуть, цього року в плані косметики. Мені взагалі шкода, і я така, на що я витратила ці гроші, чому я їх витратила і на що взагалі я це купувала. І, можливо, я застережу вас від покупки таких, скажімо так, невдалих засобів. Виключно моя суб'єктивна думка, <laughs> одразу кажу. А можливо, щось із цього навпаки вам сподобалось, ви поділитеся зі мною, можливо, якимось лайфхаками в використанні, і я, можливо, навіть зміню свою думку. Тому погнали! Тут буде загалом і люкс, і бюджет, і все на різний абсолютно бюджет. Дещо я розумію, тому що коли ти платиш там за засіб, скажімо так, до 10 євро, не варто чогось очікувати супер, але ви знаєте, як я відношусь до бюджетної косметики і те, що там можна знайти іноді набагато кращі продукти, ніж в сегменті люкс. Тому я така досить, я скажу, придирчива навіть до бюджетної косметики. Мені завжди хочеться, щоб це виправдало цю покупку і це дійсно було якісним, класним продуктом. Тому ми, мабуть, почнемо з такого, мені здається, дуже банально. Це прям дуже банально. Оце. Оце от. Victoria's Secret, спреї, креми. Що вам сказати? <laughs> Мені здається, це, по-перше, наче минуле століття, але коли знижки в магазині Victoria's Secret, там черги просто кілометрові. Я не знаю, за чим там стоять. Оцей спрей в мене вже десь від 20-го року, тобто майже 6 років я ним навіть його не використала. Він, мабуть, полетить в пусті баночки, запах в нього досі нормальний, але це такий дішманський якийсь для мене запах, який незрозумілий. Можливо, я його переросла, тому що коли там в 20-му році це купувала, вони були на хайпі ці спреї і креми, я така: вау, це такий запах. Зараз, коли я протестувала дуже багато спреїв для тіла, я розумію, що це просто говно повне. Запаху він взагалі не тримає, причому я пробувала і використовувати одразу після душу на тіло, і на текстиль, і просто на волосся. Ну, не тримає воно запаху, воно тримає там запах, можливо, хвилин 5-10. Якщо ти, не дай Боже, вийдеш на двір, все, він просто вивітриться максимально. От скажіть мені, будь ласка, тому що я впевнена, що більшість з вас мали ці спрейчики або креми від Victoria's Secret. Отак от скажіть мені, ну, Ну і воно ж, правда? Rituals, у них є спрей для тіла. Мені вони набагато довше тримають запах, особливо на волосі і на одязі, та будь-які інші. Bath and Body Works. Безліч просто є брендів, де спреї тримають запах на тілу, на волоссі. Тут мімо і запах, і ціна якась космічно просто, ну, типу, на цю якість. Це, ну, я розумію, що ми платимо за бренд, але може, цей бренд трошки буде виправдовувати якісь свої оці от всі штучки. Красива упаковка, не сперечаюсь, нічого більше тут немає. Як на мене, напишіть в коментарях, якщо ви користувалися або користуєтесь, можливо, спреями чи кремом від Victoria's Secret, як він вам. Тому що, мені здається, більшість напише, що це ще одна типу люксова штучка, яка мене розчарувала. Кажу, що я очікувала багато від бренду Gisou, але ну, якісь очікування були. По-перше, це дорога олійка. Окрім того, що, ну, вона нічого не робить, абсолютно. Вона дає, наче таке от відчуття, враження складає, що щось там вона наче згладила пух на волосі, щось таке. Запах досить специфічний і ще з великих мінусів. Для мене завжди люксові продукти, як мінімум, виграють на тому, що в них якісна класна упаковка. І коли ти їх там відкриваєш, дивишся, ти такий вау! Ху-ху-ху, оце я готова це терпіти, розуміти. Но в мене олійок в цьому ж ціновому сегменті, що Gisou, десь три є. І скажу вам, що вони набагато кращі, в мільярд разів краще, ніж оце. По-перше, оця от довбанута піпетка. Воно, ви не можете, типу, отак. Ви не можете нормально, ви не можете вичавити наче цю олійку, тому що коли ви назад запихаєте піпетку, вона вся стікає отут, і це максимально некрасиво виглядає. У вас буде вся ваша або там тумбочка чи косметичка, де ви це зберігаєте, воно все буде в олії. Ну і це прям супер неприкольно. Я розчарована цією олійкою, я її використовую, вона вже в мене рік десь. От я її оце використала, ну, я вже по-всякому пробувала. На вологе волосся, на мокре, прям, на сухе, на кучері свої, на вкладене. Ну, вона не коштує своїх грошей. Давайте продовжимо з доглядом, і далі я перейду вже до декоративної косметики. Перше з догляду, що, в принципі, теж люкс-сегмент. Вау! Муа! Супер, прекрасний, дорогечий Ланком. У мене це, ну, це мініатюрка, рахується крему під очі Lancome Genifique. Я була на попапі Ланком і отримала цей кремчик, і там, ну, прям розхвалювали, ж розумієш, це їхня робота. Я думаю, окей, я протестую, я спробую, тому що, ну, креми під очі – це завжди така дуже специфічна історія. А тут, можливо, Ланком, сам Ланком вразить, і мені прям щось дуже сподобається. Спойлер – ні.
Якби я на це витрачала свої кошти, <laughs> я б, мабуть, розридалася, тому що він супер недешевий. Ви знаєте цінову категорію Ланком з базового. Окей, я розумію, що це мініатюрка, пластикова упаковочка, ну це мінус зразу. З плюсів, що навіть ця мініатюрка все одно тут 5 мл, і для крему під очі це достатньо. Окей, а запах взагалі мимо. Консистенція. Вона така кремова, наче легка, наче достатньо щільна, але вона наче вигладжує шкіру. Відчуття, наче ви нанесли силікон на шкіру. От так приблизно для мене відчувається цей крем під очима. Він дуже дивний, я не знаю, типу, він наче вигладжує, але от ефекту ти від нього не бачиш. Тобто я маю Beauty of Joseon, я маю від Skin 1004 креми під очі. Тут наче в складниках теж заявлено, що є там якісь супердієві компоненти. <laughs> Ні. Повірте, за таку ціну можна знайти набагато дієвіший крем. Креми з ретиналем і ретинолем в складі, вони зазвичай, ну, показують свою дію під очі. От Beauty of Joseon, я маю оцей от крем, я його обожнюю, він прекрасний, в комплексі навіть з патчами під очі з цієї ж серії цього ж бренду виглядає просто муа. Для мене це зранку спасіння, особливо коли я там спала довго, якась запухша, чи там читала книгу, плакала вночі, оце прокинулась, і оце комбо мене просто рятує. А оце недорозуміння. Далі перейдемо вже трішки лайтовіших, скажімо так, засобів. Перше, це від польського бренду Bandy трихопілінг для волосся. Я використала більше половини. Скажу так, тут буде така спірна моя думка, тому що я знаю, що його радять навіть трихологи, і він має бути хороший. Можливо, через те, що в мене нормальна шкіра голови, вона не жирна, не суперсуха, я не відчула екстра ефекту. Но, ще що скажу, я протестувала немало пілінгів для шкіри голови в різні цінові категорії, і скажу вам так, зазвичай після пілінгів у мене є оце відчуття такої, знаєте, прям чистоти, чистоти волосся, чистоти шкіри голови, оця от свіжість. Це не дає рівним рахунком нічого. Тут в складі наче мали бути кислоти, наскільки я розумію, кислотний пілінг має відлущувати, можливо, він йде за якимись конкретними показаннями для шкіри голови. Але він продається просто в хебе, тобто це не аптечний засіб, це не трихологічний засіб, який радять і виписують там саме трихологи. Це звичайний мас-маркетівський, по суті, бренд і засіб так само. Ефект я не побачила, я не знаю. Ну, тобто, в мене немає від нього якогось суперефекту. Ну, я не відчуваю прям різниці, що ним скористатись, що ним не користуватись. От різниці просто нуль. Я не жаліюся, але якось я очікувала хоч якогось ефекту. І Мабуть, тепер я буду шукати новий пілінг для шкіри голови. Якщо ви маєте якийсь свій улюблений пілінг, то дайте знати в коментарях, обов'язково прислухаюсь до ваших порад. Не забувайте підписатись на мій YouTube канал, поставити лайк цьому відео і написати коментар, буду вам дуже вдячна. Наступне, що мене розчарувало, якщо чесно, я жертва маркетингу. Я це знаю, я це розумію. Дуже багато українських блогерок нахвалювали бренд Малевич. Український бренд. Я взагалі люблю українські бренди. Для мене це дуже, навіть, знаєте, приємно їх підтримати максимально. Скажімо так, декоративна косметика українських брендів набагато кращої якості, як на мене особисто, ніж доглядова. Я не скажу, що я протестувала прям дуже багато доглядової косметики українських брендів, проте певні висновки можу зробити з якихось таких мінімальних продуктів, які я вже пробувала. Малевич – це новий бренд, мені був дуже цікавий, досить оригінальне упакування, маркетинг такий, що тут всюди всі блогери його рекламували. Я така, окей, я хочу спробувати. У мене якраз на той момент закінчилася ензимна пудра, я думаю, я спробую ензимну пудру від Малевич. Тут ніацинамід в складі ліпогідроксикислоти, тобто це дуже делікатний буде такий пілінг, дуже делікатне оце відлущення. Що вам сказати? У мене є багато пілінгів з LHA-кислотами, з PHA-кислотами, які загалом по собі дуже лайтові. Так? Ну, тобто, ними треба покористуватися, щоб відчути прям ефект. Тут ау-ау, трошки мимо. Ну, трошки мимо. Знову ж таки, для мене це звичайне очищення. Зазвичай після ензимної пудри дійсно відчувається таке навіть надмірне трішки очищення, може відчуватися і дуже сильне відлущування шкіри. Тобто ви відчуваєте цю свіжість, цю таку наче розгладженість шкіри. А отут я, на жаль, такого не відчула. Я тестувала не один раз, в різний час, в різному стані своєї шкіри я це тестувала. Мені вона не сподобалась, ну... На жаль, всієї поваги до бренду, він мені імпонує саме тим, як він вірвався на ринок, як він виглядає, свій дизайн, все. Ну тут, ну, мені не сподобалось. Можливо, ви щось маєте від бренду Малевич, від чого ви дійсно в захваті. Теж напишіть мені в коментарях, я з радістю спробую. У мене немає такої звички, коли я тестую один засіб від бренду, я така одразу все, бренд поганий. Ні, мені хочеться протестувати декілька, щоб все-таки зробити якийсь такий свій загальний висновок. Але ця ензимна пудра явно не хороша. Ми з вами поступово перейшли до декоративної косметики. І тут будуть точно, мені здається, якісь певні розчарування для декого, тому що те, що я буду показувати, що мені не сподобалось, комусь не сподобається це, що це мені не сподобалось. Отак от.
Угу. Гісу. Знову. Я люблю цю олійку для губ. Я не скажу, що вона погана, я не буду тут прям хейтити чи щось таке. Ну, знову ж таки, тут для мене те ціна яка, ефект, сам продукт, ну, не виправдовують цього всього. А дія – це звичайна олійка, яка дає там трішки блиску, хоча в банці блиск і цей шимер виглядає набагато краще, ніж на губах. Оце мене теж неприємно здивувало. Я брала взагалі набір. Там були парфуми для волосся, оця от олійка і цей блиск. Парфуми для волосся я обожнюю, майже вже використала всю банку. Це дійсно те, що мені сподобалося, воно тримає запах і дає такий приємненький запах для волосся. Це, мабуть, буде на другому місці і от олійка на третьому. Ця олійка для губ, вона наче трішки протікає. Я бачила в багатьох дівчаток, які скаржаться саме на упаковку, що з певним часом використання це просто все тече. А в мене, я бачу, з часом робиться те саме. Причому, що цією олійкою я не користуюсь регулярно. І, ну от, прошу, весь палець просто в цій олійці. Я просто відкрутила, я її не наносила. Ну, якісь, не знаю, красива упаковка, супер гарно виглядає, але вона не практична. В сумці це може все розплистись, у вас просто буде вся сумка в олійці. Запах такий посередненький, типу кавунчик відчувається, але це, знаєте, не от запах цієї жуйки з кавуном, де ти такий, боже, аж з'їсти хочеться. Це, ну, запах такий посередній, ефект теж, звичайна олійка, кажу ж, просто за цю ціну. Я розумію, що ми платимо лише за бренд, нічого більше. Далі, що ще мимо і на що я знову повелась на рекламу. Max Factor і їхня якась нова туш Long Lash Era. Отак вона виглядає, в неї неймовірно красивий коричнево, темно такий коричневий колір, в неї красива силіконова щіточка. І це типу термотуш, яка має змиватися водою, що вам сказати, не змивається вона одразу водою, як заявлено, що ти так проведеш, і воно змиється. Будемо щирі, я розумію, що бренди перебільшують <laughs> іноді, так, в своїх рекламах, але ну це занадто. Вона навіть мені міцеляркою важко змивається. Я, може, щось не так роблю, але користувалася за нею вже разів 10, ну не зайшла вона мені. Плюс вона відбивається, вона страшенно відбивається на очах. Та сама Essence, яка, не знаю, в разів 5 дешевша, ніж Max Factor, вона краще носиться, розумієте? Вона краще тримається, вона не відбивається. А ця, я просто, якщо її наношу, я постійно так ходжу, весь день витираю отут туш.
Ну, це щось таке незрозуміле. Мені здається, в Max Factor є кращі туші. Ця однозначно не з найкращих. Супербюджетні, отак. <laughs> Супербюджетні засоби. Я не скажу, що я очікувала від них багато, та все ж якось хотілося якоїсь дії. Essence. Отакий от хайлайтер Baby Got Glow. Це типу хайлайтер, знаєте, оці закоси під бренди круті з цими аплікаторами м'якими. Тут зіграло їм в мінус. Я не скажу, що я фанатка Essence, це один з найдешевших брендів, але в них можна знайти хороші продукти. Я, до речі, робила весь макіяж брендом Essence, тут вам залишу посилання, можете перейти теж глянути це відео. Там теж був цей хайлайтер, він мені ніякий. По-перше, він наче одразу засох. Просто він засихає в секунду. Дуже незручно наноситься, в нього неприємна текстура, неприємне сяйво. Але я знаю, що багато хто нахвалював цю серію, і мені дивно, бо в мені це взагалі не сподобалось. Я не брала, правда, ні рум'ян, ні бронзера цієї ж серії, але оцей хайлайтер – це взагалі отак і в смітник. Він оце чекав тільки цього відео, і далі він дійсно полетить в смітник. Я ним взагалі не користуюсь, я пробувала його наносити як базу навіть під тіні, просто сяючи, воно все скатується. Ну це супер неприємний продукт. Я не кажу, що знову ж таки якісь великі очікування від нього були. Та блін, ну ти ж витрачаєш свої гроші, і щоб настільки, що ти два рази прокористувався, і ти хочеш вже викинути це в смітник, навіть далі не тестувати. Вибачте мене. Stars from the Stars. Це мій улюблений бренд, став тепер бюджетний. Теж робила відео весь макіяж одним брендом. Там я для себе відкрила якраз дуже багато класних засобів. До речі, от хайлайтер цього ж бренду зараз на мені. Так само як контуринг. Я обожнюю, взагалі для мене цей бренд відкрився з нової сторони. Дуже крутий. Перейдіть обов'язково на відео, можливо, для себе теж відкрити якісь класні нові продукти. Но єдиний, мабуть, засіб, який мені взагалі не сподобався, це оця от палетка. Але, як бачите, я її тестувала, так? Тобто я її використовувала, я пробувала щось з нею зробити, якісь макіяжі. Ну, тут дуже слабка пігментація, прям дуже слабка, непогана сама упаковочка, нормальне дзеркало, яке не викривляє, вона на магнітику, така приємна досить, но кольори теж непогані. Я не скажу, що це якісь програшні кольори, вони досить практичні на кожен день і можна щось створити більш яскраве, та все-таки вони осипаються. Попри свою мінімальну пігментацію, вони ще й осипаються. Тобто, коли це суперпігментовані засоби, ти такий, окей, я розумію, можна пробачити трошки це, те, що воно осипається, але коли це разом і пігментації немає, і ще й осипаються, це якийсь такий сюр просто, і ти думаєш, ну як? Ну як це можливо? Тобто ти ні так, ні сяк не можеш ним користуватися. Я пробувала так. А оці от світлі з шимером використовувати, просто пальчиком наносити.
Ні. Всі решту пензликами, натуральний ворс, штучний ворс. Ні, ні і ні. Я тестувала неодноразово, і ця палетка – це, мабуть, одна з найбільш програшних палеток, взагалі, які в мене коли-небудь були. Було в мене немало, і саме бюджетних брендів в мене багато в улюблених палетках, но ця точно туди не потрапить. Останнє з бюджету – це Patricia Ledo мило для брів. Я зараз ним нафарбована. І я вам скажу так, що я люблю все-таки, коли брови більш приклеєні, мабуть, до шкіри, вони більш тримаються, наче цей ефект ламінування дає. Це мило цього не дає. Воно просто робить ваші брови жирними. Просто ваші волоски жирні, і попри це вони не приклеєні до шкіри. Я намагалася, давала йому застигнути, ні. Воно зараз м'яке, воно зараз липке, тобто зараз, якби я отак провела по бровам, вони би отак і залишились в другу сторону. Угу. І я би виглядала просто жахливо, тому я навіть вам показувати цього не буду, тому що я вже тестувала просто з різних моментів. Ну, бачите, скільки я майже половину використала, така, ну я дам цьому шанс, я мушу це перевірити. А може я погано користуюсь, тому що мило для брів зазвичай, ну, приклеює намертво ці брови. Що робить це, для мене загадка. Тому що, ну серйозно, якщо у вас, можливо, рідкі волоски, от рідкі саме брови, ви просто хочете їх прочесати гарно, цим вдасться. Для мого варіанту густих, жорстких волосків воно не робить рівним рахунком нічого. Абсолютно. Просто робить їх жирними. От це все, що робить це мило. І я здивувалась насправді, тому що, кажу ж, всі практично засоби для брів в мене бюджетні. І це зазвичай вау, я така, я це купую, і така думаю, боже, яке це класне, це воно коштує такі от копійки. А оце це повне розчарування, просто повне, тотальне розчарування. Я маю від Patricia Ledo ще фіксатори, я не скажу, що цей бренд мені не подобається, але ці два засоби, принаймні, які в мене є, вони поки що дуже посередні. Принаймні фіксатор, але я його хоча б розумію. Тобто я навчилася з ним його застосовувати, використовую навіть більше як базу під макіяж. Але що зробити з цим милом, для мене загадка. Ну, не моє, це точно. А ви, до речі, напишіть в коментарях, який ваш улюблений засіб від бренду Patricia Ledo. Можливо, мені варто купити саме його, щоб нарешті роззнайомитись з брендом і перевірити оці всі хвалебні відгуки, які є. Фанатки Шарлотти Тілбері, будь ласка, не закидайте мене гнилими помідорами. Оцей тональний крем був в моєму вішлисті дуже довго. Я знаю, що він щільний, я це очікувала, но він мені не подобається. Я пробувала застосовувати його максимально різноманітно. І насправді я використала його майже на максимум. Я старалась його змішувати з іншими, якось робити для таких макіяжів, які я робила на Хеллоуін.
Ну, це не моє. Я не фанатка бренду Шарлотти Тілбері, як не крути. Мені подобаються деякі її засоби, які мені вдалося протестувати, але щоб це був бренд, до який я приходжу в Сефору, і це перший стенд, до якого я йду, ні. Однозначно ні. Це щось таке, в нього щільна текстура. Я маю не один тональний, який такий щільний, но цей, ну що, ну мені прям щось з ним не то. По-перше, кольори. Я не могла обрати свій колір, я взяла все-таки світліший, тому що наступний колір, який йшов, він прям мені затемний. Тобто там немає широкої палітри відтінків, щоб ви змогли собі обрати. Я розумію, може в Шарлотти така логіка, що типу купи одразу два, темніший, світліший, змішай собі і вибери, ну типу, створи собі свій колір. Ну але вибачте, ну тут ціна якби, та це вам не 10 євро, що можна піти собі купити, і ти такий, ой, можна і три тональних взяти. Ні. Ще що мені, до речі, було дивно. Кажу ж, я люблю упаковки в люксових брендах, но тут вона зберігала зі всією моєю косметикою. І більшість моєї косметики, навіть бюджетної, в дуже гарному стані. Подивіться, що стало Шарлотою. Просто отут поздирані всі ці надписи, вони постиралися, вони заюзались. Причому, що я не скажу, що я його використовую там на щодень, знаєте, постійно от тру там десь руками чи щось таке. Ні. І так само навіть оцей от значочок бренду, він весь затертий. І я така, це люкс? Чи що це? Це важкий люкс ж має бути? Ні. Мені здається, в Шарлотти такі трішки застарілі якісь формули в косметиці. Зараз є набагато кращі, набагато кращі бренди і кращі засоби, з яких можна обрати. Це я знаю, що інший тональний, оцей, він кращий, я його тестувала, він 100% кращий, він прикольний, він гарно лягає, він легший просто по текстурі і, мабуть, не так сильно навіть видно ці недоліки, так? Ти їх не помічаєш, тому що він легший загалом по текстурі своїй. Цей же щільний, і ти бачиш все, як він жахливо лягає. Я його не можу розтушувати ні пензликом, ні спонжем нормально. Тобто так, щоб мені сподобалось, і він не ліг, наче друга шкіра. Багато інших, знову ж таки, повторю, багато інших тональних, які я мала, так лягають. Залежно, там в одному можна знайти, наприклад, один краще наноситься пензликом, другий спонжем, отак. А це, ну, мені воно не наносилось нічим нормально. Не можу я полюбити цей бренд. Не моя це естетика, не мої формули, ну не моє. Я не знаю, я набагато більше тональних знаю, кращих в тій же ціновій категорії, дешевші, дорожчі, але вони набагато кращі, ніж оцей Шарлотти, цей мені прям мимо. І останнє, що я вагалась додавати сюди чи ні, але ризикнув додати все ж таки. Елеміс.
Це Superfood Glow Priming Moisturizer. Це типу зволожуючий сяючий праймер. Мені його надіслав бренд, типу, на знайомство, протестувати, перевірити, подивитися. Я вам скажу, Elemis, я теж не така ж прям фанатка засобів. В них прикольні, непогані засоби, але все-таки за свою ціну, знову ж таки, можна знайти щось набагато краще. Ну, це непоганий варіант. Чого я тут вагалась? Все-таки тут заявлено бренду Elemis, що він підійде для всіх типів шкіри. Я тут буду не згодна. Він отак виглядає. Його не дуже, його взагалі небагато треба. Він дійсно класно зволожує, він дійсно підсвічує шкіру. А єдине, що він все-таки підійде для сухої шкіри набагато краще. І це максимально засіб для сухої, нормальної шкіри в зимовий період, ніж для комбі і жирної. Я його наносила під різні тональні, я його наносила як самостійний засіб на моїй комбі шкірі з нормальним доглядом, він скатується. Коли я не наношу повноцінно догляд, він не буде скатуватись. Я така, ну не буду я заради цього засобу пропускати, отак скіпати свій догляд, тому що я хочу нанести цей засіб. Ну ні, він має навпаки, знаєте, наче підсилювати дію всіх моїх доглядових баночок, давати ще більше зволоження і сяєння, але дуже спірно, він красивий, він дійсно зволожуючий. Ілона тестувала, в неї нормальна шкіра, він їй дійсно гарно ліг на шкіру, він не скатувався, гарно виглядав. В мене він отак просто, якщо провести після цього праймеру, отак провести, він просто скатається, наче не бруд якийсь є на шкірі. І це супер неприємна штука, як самостійний продукт. So-so. Ну, типу, можна використати, він там трішки підсвітить вам шкіру, але все-таки, чому я кажу, що мені не підійшов? Тому що це не для комбі і не для жирної шкіри. Хоча заявлено, що для всіх типів. З цим я абсолютно не згодна. А тут максимально підійдуть тональні легкі по текстурі з сяючим або таким трішки навіть оксамитовим фінішем. Точно не матовий фініш. Якщо ви маєте тональність з матовим фінішем, це в комбінації з ним буде просто жахливо виглядати. Я так посередньо до цього відношуся. Знову ж таки, я тестувала його дуже довго в різноманітних форматах, але це точно не додалось до моїх фаворитів. Я би не додала його прямо до розчарувань року, але все-таки хотіла про нього розказати в цьому відео, що тут дуже обережно потрібно підходити саме з вибором, для якого типу шкіри він підійде. І тому, дівчатка з комбі та жирною шкірою, проходьте повз, це не наш варіант. Я його залишу, мабуть, можливо, на літо, щоб чисто як самостійний продукт наносити, цілком як варіант. От додатково просто як базу наносити.
Вона мені, на жаль, псує макіяж. Отакі от розчарування року в мене вийшли. Це продукти, які суб'єктивно для мене виявились дуже або посередніми, або поганими, про що я вам, в принципі, розказала. Не скажу, що я не буду знову купувати засоби цих брендів, чи вже для мене там, знаєте, оце от все я перекреслила для себе ці бренди, їх більше не буде в моїй косметичці. Ні, але ну, якось хочеться, знаєте, коли ви купуєте засіб, що він все-таки виправдав ваші очікування, ваші витрати, ваше бажання його протестувати. А коли він дуже поганий, навіть не посередній, а поганий, і ти тестуєш і в такому форматі, і так, і пробуєш по-іншому його якось, знаєте, все ж таки спробувати. Можливо, я не так його наношу, не так використовую, а він тебе розчаровує, і ти такий, ну, бляха-муха, ну чого? От в мене так більшість з цими засобами. Я не скажу, що я би нікому більше їх не порадила. Єдине, це, мабуть, спрей Victoria's Secret, це для мене максимальна безглузда витрата грошей. А все решту підібрати. Треба дуже, мабуть, делікатно підбирати, то все ж таки я люблю засоби, які, знаєте, такі універсальні. Ти купив, ти такий, вау, класно. А оце, коли треба з ним станції з бубнами робити, щоб воно якось показувало ефект, для мене незрозуміло. Ви, будь ласка, напишіть в коментарях, який продукт став вашим найбільшим розчаруванням, на що вам було прям шкода, що ви потратили гроші. Мені цікаво буде почитати. Не забувайте, будь ласка, підписатись на канал, поставити лайк цьому відео і написати коментар. І дякую вам за перегляд.